В чужому оці бачать скалку, а у своєму не видно колоду. Це про скептиків, які завжди знайдуть недоліки в чужій роботі та почнуть критикувати. Так сталося із земельною ділянкою на вулиці Ковельська, що біля річки Стир. Як тільки на територію заїхав екскаватор, дехто почав обурюватись, навіть не знаючи, що саме там робитиме техніка. Згодом з'ясувалося, на території проведуть повний благоустрій. Хащі, якими заросла ділянка, приберуть. Що зроблять натомість, про це в нашому наступному сюжеті.
Зараз тут хащі та купи сміття. Територія поблизу моста, що на вулиці Ковельській, вже кілька років не бачила комунальників. Про косіння трави чи підрізання дерев годі й говорити. Повний безлад майже в центрі міста лучанам не до вподоби.
Нема благоустрою, воно трохи е, заросло там деревами, кущами, е, можливо, там е, і можна було б зробити зону відпочинку, де е, відпочивали е, діти, е, батьки з дітьми. Е, ну, якось воно трохи, трохи занедбано зараз.
Облаштований пляж біля річки Стир, оглядовий майданчик з панорамою старого міста, велодоріжки, зона відпочинку для дітей і дорослих та навіть ошатний житловий комплекс. Лучани готові бачити тут усе це, аби лише не такий безлад.
Надзвичайно треба облагородити територію, щоб біля, можна було біля водойми гарно відпочити з дітками, якийсь грибочок зробити, пісочок, щоб культурно було.
Ви бачите, як Сапалайку почистили, особливо біля Київської площі, там, який майданчик. Дуже красиво.
Тобто ви не проти, щоб і тут таке було?
Да.
Вже незабаром містяни та гості Луцька будуть приємно здивовані сучасними та європейськими благами. Благоустрій ділянки уже почали. Зараз техніка рівняє ґрунт. Щоправда, дійти до майбутнього об'єкту поки непросто. Однак і це планують довершити, перенісши світлофор та зробивши з'їзд прямо з Ковельської. Ми ж будемо стежити за розвитком подій, адже судять не по роботі, а по результату. Ольга Бондаренко, Рустам Щербачук для новин на часі.